Всім привіт! Давно не бачилися. Хочу поділитися своїми новими історіями з вами, новинками і своїми поразками, що в мене сталося, хто в мене пропав, хто в мене появився новий. Як бачите, на задньому плані трішки помінявся план, моя красива величезна монстера трішки почала портитися, точніше, навіть не трішки, а досить серйозно почала підгнивати низ. Я обрізала її раз і помастила зеленкою, все зробила як треба, поклала їй воду знову, і вона знову почала підгнівати. І тоді я вирішила, що краще я спробую її порізати. Там була можливість зрізати нижній листок, верхній листок і ця верхівка. Я її просто обрізала, поклала у мох, у контейнер, зараз вам покажу. І ці два листка окремо поклала у воду, як зрізи просто, бо я могла би всю верхівку потеряти, так я маю тепер три шанси. Можливо, хтось із трьох частин виживе. Один листок досить погано зрізаний, другий нормально, і верхівка то таке десять відсотків, що воно виживе. Так що зараз вам покажу, що сталося, і пару новиночок, які до мене приїхали. Ось мої монстери. Я їх порізала. Це одна. Я її досить зрізала так, отак, бо там було все згнивше. І бачите, воно все одно, знаю, чи видно, воно все одно, ось ця частина знову гниє. Я думаю, що цей лист, скоріш за все, пропаде. Коротше, я вже нічого з ним не трогаю, я просто його кладу в воду. Оцей низ постійно-постійно підгнивав, підгнивав і портився. Шкода. Ось такий красивий листок, але, на жаль, я думаю, що він помре. Ось це перший листок, а це другий. Цей зріз більш-менш нормально виглядає, але там, де ці корні були підгнивші, воно опять іде гнити. Ну, коротше, і тут, і там, і всюди. І я щось думаю, що воно теж в мене пропаде. Тому я не рекомендую купляти зрізи. Упс, зрізи купляти восени. Бо вони, скоріш за все, не приживуться. Так, як сталося у мене. Я дуже хотіла цю монстеру. Я вже з продавцем домовилась, якщо вдруг воно в мене пропаде, то він мені продасть ще одну. Але я вже буду, якщо брати, то буду брати у середини березня, бо це досить ризиковано. Ну, якщо чесно, у неї є десять відсотків виживання. Шкода, але так буває. Ну нічого, зато я порадувалась, пофоткалась біля неї, всяке буває. Тут у мене росте мій бананчик, йому, в принципі, вроді би все подобається.
А, він випускає новий листочок, який трохи підсох, не знаю, що це таке, але цей один листочок непогано виглядає. Моя монстерка теж пускає рост. Цікаво, чи буде варігатність, чи ні. Тут ці мої красотуни гарно мене тішать, бушують красками. Пінантум дуже красивий. Такий яскравий в мене росте. Випускає то чисто білий листочок, то листочок зеленим, дуже гарний. Жаклінка моя, вже третій листок там лізе. Теж, в принципі, їй в землі подобається. В общем, тут все всім подобається моїм рослинкам, все у всіх добре, всі ростуть. Ну, от крім цих монстер, хоча я завжди казала, що монстери завжди укоріняються і з ними немає ніяких проблем, але бачите, напевно, з того, що була дуже велика монстера, або вона якраз відплодоносила і там зрізали плоди зверху, можливо, це її ослабило. Коротше, я не знаю чого, але щось пішло не так. А тут у мене, бачите, є такий декабрист, я не знаю, як він правильно називається, варігатний. Ось він буде цвісти дуже скоро. Дуже прикольно понаблюдати. А це моя м'ятна монстерка. Хоче пустити ростик. Цікаво, чи буде з неї щось цікаве, чи не буде. Та моя жовта монстерка, пломані. В принципі, тут з усіма порядок. Цей непонятний радіатум, який то варігатний, то ні. Цей, о, я забула, як він називається. Він тут Бобсі називається. А, теж такий яскравий мені листочок дав. Я порізала мозаїк. А, він має пустити корінці, вже, до речі, пускає досить легко. Красивий листочок мені видала карамелька. Тут, звісно, теж я не знаю, чи воно виживе в мене. Це мій сіро-голубий білька, щось досить печально він виглядає. Вуха свої повісив, корінь там не росте, нічого не рухається, не знаю. Ось тут у мене в кульку, у парнічку ця верхівка монстери. Я її обрізала, в мох поклала, вже хоча б вона виросте. Блек Кардинал мене радує. Ну, це пропало. Пам'ятаєте, мій ілземані красивіший. І ось воно все згнило. Я просто ще не, не встигла виконати. Це, ця моя карамель ще все там цей пуньк випускає, ніяк не випустить. Ще пен сінгоніум може починає пускати другий листочок. Тут ілземанік такий цікавий, мені майже повністю білий листок дав. І цей ілземанік так само дав мені майже білий листок весь. Ось він достатньо гарний, але якийсь такий корявий, не вистачає вологості. Я вже притягла увлажнитель воздуха покладу.
Пліква, такі гарні дирчаті листочки, тішить мене. Цей лизиманік теж якийсь такий доходяжний листок випустив. Це у мене появилася новинка Піпернум Пренум Себу Блу, варігатний. Він такий буде зелений, але з такими як сідими штуками. Він такий, як типу, м'ятний, прикольний. Ну і ось я дуже давно хотіла, мені дуже подобається цей Синдапсус Жаде. Він має таку гарну варігатність, дуже рідкісний, красивий. Ось він уже з ростиком у мене. Недостатньо швидко ростуть, так що я думаю, що після Нового року вже буде мати що нарізати вам, якщо хтось буде хотіти. Тут то, що я обрізала свою Java Beauty, вона варігатна пішла росток. Ось перший росток такий яскравий, другий зелений, але і та доросла у мене то зелений, то яскравий пускаю. І тут є зовсім малесенький, тут дуже варігатний пішло з трьох сторін ріст. Тут, тут і тут ще одна почка теж хоче вирости. Я порізала яєчницю, яка була не дуже, порізала Majesty цей сингоніум, теж надіюсь, що він приживеться. Білька мій все ніяк не дасть, мені корінь вже вилазить, але дітка ще ніяк не виросте, теж цікаво, чи буде щось з нього, чи не буде. Ось, так що такі новості. Що в мене ще цікавого вам показати? В принципі, більше нічого цікавого. Все росте. Це я зараз тільки переживаю за свій цей, за монстерку. А, я, до речі, зробила перший раз замовлення із Таїланду. Мені його сьогодні вже вислали, вже мені надіслали трекінг-код. Це моє перше таке замовлення особисте із, із якихось таких азіатських країн. <laughs> Надіюсь, що мене не надурять. Продавець, надіюсь, нормальний. Ось, і, ну, обіцяли, за тиждень мала би бути посилка в мене. Я обов'язково зніму розпаковку. Там у мене дуже такі круті, дуже рідкісні рослини. Три штуки приїдуть. Це я такий тестовий зробила замовлення. Якщо все буде добре, то тоді зможу замовляти із Таїланда і привозити вам рослини. Під замовлення навіть, якщо будете хотіти. Можемо теж такі общі посилки збирати. Ну, в общем, не буду раз розказувати. Розкажу у наступному відео, якщо, дасть Бог, все прийде добре. Бажаю всім гарного дня, мирного неба і чудового настрою. Па-па!